Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Збройні сили України заходять глибше у Запорізьку область. Українські війська все глибше заходять у Запорізьку область і штурмують Новопрокопівку, прифронтове село за півтора кілометри на південь від Роботиного. За інформацією військових аналітиків видно, як військові російського сімдесятого полку влаштовують засідку та вбивають двох українських піхотинців на північно-східній околиці Новопрокопівки, що вказує на те, що українські сили, ймовірно, очистили російські позиції між Роботине та Новопрокопівка. Окрім цього, численні російські джерела повідомили, що двадцять другого вересня російські війська відбили українську атаку на північну Новопрокопівку. Це перша підтверджена українська наземна атака в безпосередній близькості від Новопрокопівки. Російські війська, ймовірно, все ще контролюють сегменти довгої траншеї російських бойових позицій між Роботиним та Вербовим, особливо поблизу тактичної висоти на півдні. Повідомляється, що російські сили встановили підготовлені бойові позиції майже в кожній лісопосадці, через які українська, через які українська піхота повільно та систематично пробивається. Російські війська мають більше польових укріплень за Вербовим. Також ще більше протитанкових окопів і бойових позицій. Однак не ясно, наскільки ці посадки укомплектовані. Тому, друзі, наші Збройні сили України просуваються, хоч і повільно, але спробуйте самі. Вставайте з диванів і вперед. Тому слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.